Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер, о, сто грамівка. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, жилетка. Дута, подивимося розмір десь ікс ель, два ікс ель. Е, Подивимося склад мішка жилетка, так що заварте чайок, доставайте печеньки, всім приємного перегляду. Підписуйтесь на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на наш тікток, на нашу сторінку у Фейсбуці. Вау, три чотири ікс ель. Так, це сто грамівка, пухова, розмір два ікс ель, ікс ель з капюшоном. А, TikTok, кстати, суботу, неділю теж грузи.
Я грузив.
Немає.
Грузив. Шість відео подряд. До побачення.
Так. Жилетка тепла. Ще. Просто не виходь, коли грузиш, щоб воно прогружалося.
Я не виходив, поблокував.
Так, великий розмір.
Хоча без музики.
Розмір ел ікс ель. Легка. О, класний розмір, великий, десь три чотири ікс ель, чоловіча. З капюшоном. сто грамівка. Так, дута. Розмір десь ікс ель. Так, також великий розмір, десь ел ікс ель. Також великий розмір, чоловіча. Розмір L. Куртка легка. Розмір ел ікс ель. Розмір S. сто грамівка. Також розмір сто грамівка. Розмір S. Капюшон до неї. А, розмір ікс ель. Ще. сто грамівка. Продовжуємо розпаковувати мішок. Стьогана. Стьогана. Ще. Стьогана. Дута. Ще дута. сто грамівка. Розмір L. З капюшоном. На блискавці. Розмір ікс ель, два ікс ель. Розмір L. Легка жилетка. Розмір ікс ель. Розмір L. Стьогана. Ще. З капюшоном. У мішку багато досить жилеток. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.